Декілька слів про утеплення. Так як ось-ось в нас почнеться сезон дощів, то ми будемо робити все для того, щоб нашим бджолкам було комфортно зимувати. В тому році я їх накривав спеціальною плівкою. Звичайна плівка, тільки темного кольору, обов'язково темного кольору, для того, щоб вона утримувала біля вуликів тепло. Хтось скаже, бджіл треба спускати донизу, щоб вони йшли до самого низу, як по класиці і так далі. Все ви правильно думаєте, але за виключенням того, що в ППС вуликах або ППУ бджоли в 90% випадків зимують, що ви їм не робили, біля верхньої кришки. Тому смисла не бачу їх спускати донизу, якщо вони самі того не захочуть. Це відбувається тому, що вулик дуже теплий. Тепер щодо плівки. Плівку будемо класти обов'язково, чорну плівку. Єдине, що в цьому році я відмовляюся від сітки, тому що, як показала практика, за 2 роки та кількість синиць, яка в нас є, вона робить шкоду тільки тоді, коли вони голодні. А так як я вже розвішав різну кількість годівничок по всій території будинку, ну ось на прикладі, бачите, за двором висить, висить ще на тій стороні пасіці, я їх регулярно наповнюю, то в тому році я взагалі не бачив біля льотків слідів птахів. Ось так. Як бачите, цей ряд, ось цей саме ряд, у нас він тільки єдиний такий, він найнижче знаходиться біля землі. Це все тому, що під час підготовки я не встиг, точніше, під час перевезення зробити тут ось такі стаціонарні підставки. Ну нічого, проведемо експеримент. Я думаю, теж буде цікаво людям дізнатися, яка різниця буде сім'ї, що цей, що цей ряд однакові, яка різниця буде під час зимівлі ось так близько до землі і з відкритим дном вуликів, або ось так високо. Ось і все. Вулики, як бачите, в нас стиснуті максимально один до одного. Вважаю це добрим для того, щоб менше буде гуляти вітер, завірюхи і так далі, менше буде спричиняти проблем. А чи встановили ви правильно свої вулики, чи будете накривати ви їх плівкою, і чи подобається вам ваше місце розташування? Бо я нарешті поставив їх туди, де вони повинні тут стояти. Друга частина пасіки. Напишіть про це в коментарях.